Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І, як зазвичай, ми починаємо день з карти дня, з понеділка по суботу. Це ваш індивідуальний розклад. Ви вибираєте свою карту і дивимося, що чекає вас сьогодні. Можливо, карти дадуть вам якусь пораду. І так, перший варіант, що ми бачимо? У нас тут закохані, мої дорогенькі, це, в принципі, дуже хороша карта. Ось, але я так бачу, що від сьогоднішнього дня залежатиме ваше майбутнє. Тобто ви повинні зробити якийсь вибір. Я завжди говорю, вибирайте завжди серцем, не емоціями, не нижніми чакрами, вищими чакрами, саме серцем вибирайте, відчувайте інтуїтивно. Ось, це можуть бути сьогодні, наприклад, любовні якісь свідання, закоханість, знайомство, <clears throat> хороше, приємне спілкування, якась співпраця може бути. Знайдете, наприклад, партнера, не обов'язково закоханість, а можливо і якогось бізнесового партнера. Порада цієї карти, я вже сказала, вибирайте серцем. <coughs> Карта номер 2. Я вибачаюсь. Дивіться, хто вибрав другу карту, це карта, ну, я би сказала, навчання, проходження якихось уроків. Це важлива карта, це важливий етап у вашому житті, знаходження себе, прозріння. Людина, ну, я бачу тут дуже духовно людина розвивається, набирається якогось досвіду. Ось, практики якісь, це може бути навіть якесь навчання. Ось, навчання, можливо, навіть ваших дітей, через наших дітей, через наших оточуючих, ми чомусь вчимося. Аж заплуталося в мене, язик запльонтався. Ось, хороша карта, важлива карта сьогодні. Це зверніть сьогодні, будьте сьогодні глубше, не поверхово, дуже, дуже відповідальна карта сьогодні. Карта номер 3. Дивіться, у нас всі три карти старші аркани. У нас тут жриця. Це якщо був жрець, а тут жриця. Щось дуже у нас таке дуже важливий день, тобто для всіх сьогодні. Можна так сказати, сьогодні інтуїція номер один, на що ви повинні звертати свою увагу, мої дорогенькі. Тобто, про що це йдеться мова? Все, що ви робите, будьте, не спішіть сьогодні нікуди, Спостерігайте, дивіться, нікуди не втручайтеся, бачите якусь сварку чи ще щось, розборки, це вас не стосується. Ви повинні тільки спостерігати на якійсь відстані і робити, ну, навіть не висновки, просто бути сьогодні бездіяльним. Ось, і довіряти своїй інтуїції. Це порада цієї карти. Щиро вдячна вам за увагу, мої дорогенькі. Гарного вам, приємного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!